Дорожньо-транспортна пригода трапилась восьмого листопада близько дев'ятнадцятої години в селі Червоне Золочівського району. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події встановлено, що водій автомобіля марки ВАЗ двадцять один десять, тридцятирічний житель міста Львів, не впорався із керуванням та здійснив наїзд на сорокачотирирічного пішохода, жителя Золочівського району. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди потерпілого госпіталізовано в Золочівську центральну районну лікарню з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, перелом плеча, забій грудної клітки. Призначено ряд експертиз. За фактом дорожньо-транспортної пригоди проводиться розслідування. Відомості про даний факт віднесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Шановні водії, дотримання правил дорожнього руху – це збережене здоров'я та життя людини.